Якщо до тебе підступає страх, і ти не знаєш, як з цим далі жити, згадай, що є живий Господь на небесах. Почни до нього ти щодня молитись. Побачиш зразу переміни у житті, наповнить твоє серце Він любов'ю, і будеш мати силу у собі для боротьби не проти плоті й крові, а проти духів зла і темноти, які тобі раніше спокою не давали. Вони тебе так часто мучили в житті, коли до тебе непомітно підступали. Та коли приймеш в серце ти Христа, лиш тільки з Ним ти зможеш все здолати, бо Він дає духовні сили для життя, щоб сили темряви і зла перемагати. Любов Господня проганяє всякий страх, бо Дух Святий сильніший за того, хто в світі, якщо ми маємо Його в своїх серцях, якщо ми дійсно є Господні діти.